Ти десь далеко п'єш ранкову каву, а я, як завжди, чай з духмяних трав. Та справа в тому, що на тебе я не маю права. І ти на мене теж не маєш жодних прав. Але два серця, сповнені любові, для них немає відстані і меж. В них почуття вирують кольорові. І ти ніяк від цього не втечеш. Та й тікати я чомусь давно не хочу. Але живу надію на те, що ти розділиш мої дні і ночі. А зранку в кухні буде пахнути лате.